Так, зараз буду готувати оладки. У мене тут нагрітий кефір, розпушувач, бо соди немає. І 2 яйця. Гарненько зараз перемішаю. До речі, гарно пузириться кефір, це значить, що будуть пухкенькі. І, до речі, сьогодні я готувала смачнючу рибу. Риба, боже, забула. Філе, не згадала чого. На подушці томатній з цибульки і моркви. Дуже-дуже смачно, до будь-якого гарнірчику і корисно. Уже купувала готове філе, от тільки забула. Боже, чи тилапія, чи як воно. Коротше, смачно. Ну, а перед вимкненням я хочу швиденько зробити оладки дітям. Бо зараз Орестик прийде з садочка, потім донька з англійської. До речі, донька захворіла після басейну. Донька після басейну захворіла, переохолодилася і, коротше, не пішла сьогодні в школу, кашелі. Ось, тому, на жаль, не дуже позитивно. А сину і чоловіку дуже сподобалось на плаванні, будуть ходити тепер. Ось такі от справи. Відкривали сьогодні вже адвент. Перший день. Дітям сподобалось. Вам сподобалось?
Так.
Все сподобалося. Я робила дуже на швидкоруч ці адвент-календарі, але в них вже руки чешуться, щоб знову відкрити. Тому <laughs> вони вже чекають ранку. Ось так от. Приємно, бачите, коли дітям сподобалося.
Ням-ням, каже. Вчора чоловік каже, дивися, що приніс. І приносить ось таку велику коробку з, як ви бачите, зарядним пристроєм. Так, це Bluetti. Модель ось, напевно, написана. Elite 30 V2, а можливо, якась інша. Коротше, це ось така от невеличка зарядна станція з ручкою зручною, до речі, так, знаєте, компактно зроблено. Ось тут, бачите ви, яке табло, що тут є. Тут є автомобільна зарядка, так, тобто можна пристрій автомобільної зарядки підключити. Далі якісь DCPV, таке щось. Ось таке на 12 вольт на 8 ампер. Так, далі тут USB-шні входи і одна розеточка. І тут збоку підзаряджається. Так, ось так от виглядає. До речі, вчора він прийшов розряджений на 40%. Я його зарядила, він довгенько заряджається, не так швидко, як EcoFlow, і це його мінус. Але плюс, що він дуже тихий, він фактично нечутний. Значить, його потужність 600 Вт. Ось. І це йому видали на роботі, чоловіку моєму. Так, ще була підзарядка від... Точніше, був перехідник для автомобільної зарядки. І ось така от підзарядка в комплекті з інструкцією, все нормально. Там ось коробка від цього Bluetti йшла в комплекті. Ось така, зараз хвилиночку, можливо, комусь буде цікаво. Ось він, бачите? Коротше, видали на роботі, сказали, що це для підзарядки комп'ютерів робочих на випадок, якщо довго нема світла. Бо була така ситуація, що чоловіковий комп'ютер ми підключили до нашого EcoFlow, але мені здається, що то була проблема не в EcoFlow. Коротше, у нього комп'ютер більше не включився. Є ймовірність, що той комп'ютер перед тим якось десь був включений постійно у нього на зарядку, стаціонарно підключений, і, мабуть, десь був перепад напруги, от, і, можливо, він через те більш не включився. Тому всім на роботі закупили такі Bluetti. Ось, ну, будемо користуватися. Бачите, на 54 години це вистачить, якщо його <laughs> не підключати до жодного пристрою. Ось, якщо, наприклад, підключити вже там комп'ютер, то кількість годин, звісно ж, зменшиться. Наскільки його вистачить, я не знаю. Ну, так, дивлюсь, орієнтовно 600 Вт. У нас, наприклад, EcoFlow на 1200 Вт, тому Тому це досить потужна штука така. А потім, я так розумію, що або їм запропонують на роботі викупити ті блюєтті, або ж заберуть. Ну, тут дивлячись, як компанія. Минулий раз на попередній роботі чоловіка теж видавали невеличкі зарядні пристрої, але вони були трошки такі примітивніші, можливо, як би сказати, але не досить і бюджетні. Це було, по-моєму, Креон чи Ксеон компанія. Ксеон, якщо я не помиляюся, теж такий зарядничок. І його потім всім дарували фактично. Списали 500 гривень, хоча вони коштували 16 тисяч в закупці. От, ну і зараз наші батьки користуються таким підзарядником. То, можливо, і так само поступлять на цій роботі, хоча, можливо, і ні, знаєте, це вже залежить від... Ну, словом, поки ми маємо право користуватись, будемо користуватися. В будь-якому випадку можна ось і ноутбук підключити, і телефони підзарядити, і таке інше. А далі буду вам розказувати, як він в дії, але заряджається він супер тихо, хоч і довго, довше, ніж, наприклад, EcoFlow у нас за півгодини наполовину повністю заряджається, бо ми за 3 годинки десь на півгодини його, ой, на половину його розряджаємо, і за хвилин 30 він повністю весь на 50% заряджається. Цей довго заряджається, але тихесенький.
Захотілося мені сьогодні навести лад в цій шухляді. Я прямо прокинулася із думкою, що я вже навіть не пам'ятаю, які засоби тут зберігаються. Ми перевозили свої речі у контейнерах пластикових, і у них, в частині з них я і зберігаю речі. Вони прозорі і зручні, тому чому ні. Так і сталося. Я передивилася, багато бачу засобів про запас у мене є. Я взагалі полюбляю, щоб було про запас, що стосується побутової хімії, продуктів, харчування. І бачу, що в мене там є різні-різні засоби. Тож добре, що перебрала, подивилася, що потрібно ще докупити, що не потрібно. Загалом поки що всього достатньо. До речі, нещодавно мені в Тіктоці випало відео про зубну пасту, і я передивилася, по-моєму, 3 відео різних стоматологів стосовно паст, які продаються в мас-маркеті, і змінила свою думку стосовно тих паст, якими користуємось на даний час ми. Буду трошечки змінювати помаленьку. Звісно, що ці ми вже довикористаємо, бо <laughs> не викидати ж їх, але на наступний раз куплю інші. Ну і так подивилася, які засоби для волосся є. Моя зараз така основна мета – використати все під нуль, щоби, коли доведеться їхати додому, не тягнути назад ніякі засоби, пляшки, банки, бо цього вже я <laughs> не хочу. Тягнули сюди, бо, знаєте, засоби були про запаси. Я знаю, що якщо не користуватися, що стосується косметики, то вона взагалі пропаде. Тому ми і везли сюди, власне, всі ці засоби, а додому назад я вже їх везти не хочу, <laughs> не маю наміру. І так дуже багато речей.
Отже, таке в мене сьогодні тут відбулося прибирання. Звісно, ще поза кадром я помила підлогу, помила фасади, все ретельно помила на умивальнику, але оскільки вже подібне відео було в минулому відео, то вирішила не ставити сюди. Взагалі є велике прагнення розхламитися, залишити лише найнеобхіднішу косметику, побутову хімію, речі і, знаєте, обмежити оце складання всього, але все рівно в мені працює це мати щось про запас, <laughs> щоб у відповідальний момент мені не довелося кудись бігти, щось шукати. Хоча і зараз я маю багато чого про запас, але все рівно такі ситуації часто виникають. То якась зубна паста закінчиться в найнепотрібніший момент, то вітаміни, то я не прослідкую, немає жодної пачки каші і таке інше. У великій сім'ї так часом трапляється, але я стараюся, стараюся. І в той же момент не хочеться мати дуже багато всього.
Також показую вам наш передпокій, що тут відбувається, гармидер, незрозуміло, що йде, вже потрібно тут посортувати речі, і цим я і зайнялася. Вже не знімала процес, лише результат показую вам, але досить швидко все стало на своїх місцях.
Слухайте, тільки що пилососила під ліжком всюди і, коротше, біля синової сторони пропилососила. Заглядаю, там якась тарілка, налите молоко і пластівці. Не знаю, як вони довго там простояли, але, звісно, я викинула. Це включили зараз світло, швидесенько прибираю, стараюсь ніби і не вмикати одночасно прилади, але працює пральна машинка, тому що комплект постільної білизни поміняла, треба попрати. Також вімкнула котел, звісно ж, ну, котел не такий енергозатратний, бо у нас газовий. І працюю пилососом. Також заряджаються всі EcoFlow, ну, коротше, ви зрозуміли. Так, тому навела тут лад, вже задоволена, чисто пилу стільки назбирується, я вам кажу. Не знаю, просто кошмар якийсь. А донька спить. Також прибрала в туалеті, все чистенько, замінила рушники, помила підлогу, все гарно. Помила також все на кухні, почистила, коротше, всі поверхні, поки світло. Повісила рушнички свіженькі, прання переться, там донька спить. Ну, ялинка, іграшки тут у дітей стоїть, тому якось так.
Друзі, знаю, що ви, напевно, заходите до мене на канал, щоб побачити влогмаси з розпаковками подарунків, але в мене їх не буде цьогоріч. У дівчат вони є, можете зайти на їхні канали, вони обмінюються подарунками. Я в цьому році вирішила участі не брати. Про причини я пояснювала в минулому відео, чому нічого такого якогось, знаєте, ненормального. Все досить просто, просто я не хочу в цьому році, бо в мене немає настрою новорічного. Якщо хтось захоче мене підтримати переглядами моїх відео, то я буду дуже-дуже вдячна, адже це, знаєте, місяці, коли можна хоча б якусь копійчину заробити, бо гарно монетизується відео.
Ось, тому чекаю вас в коментарях з вашими переглядами. Не забувайте ставте вподобайки і підписуйтеся, хто цього ще не зробив. У нас поки що з новин це те, що дочка моя захворіла, не ходить в школу, я вдома працюю. В мене також, до речі, звільнилися ранкові години, деякі учні взагалі перестали займатися, дехто посунув заняття і виходить, що я на вечір тільки працюю. З одного боку, це добре, бо в ранішній час хочеться щось зняти для себе, своїми домашніми справами позайматися, бо світло також вранці немає і принаймні, щоб було видно. Ось, а на вечір уже можна і уроки. Однак уроки без світла <laughs> так собі проводити, але не нарікаю. От, хоча я вам чесно скажу, я задумуюсь про те, щоб якраз вечірні уроки прибрати, тому що ввечері, коли сім'я вже вдома, після гуртків різних, повертаємось ми, хочеться, знаєте, якось з дітьми проводити час, перевіряти домашні їхні і просто з ними час проводити. Крім того всього, що навіть домашку перевірити, уявіть собі, який балаган стоїть від трьох дітей і як мені некомфортно, незручно з іншими дітками по відеозв'язку вести навчання, тому що вони все чують і їм це заважає, і це не дуже так професійно правильно. Ось, тому я дуже так надіюся, що ще трошки тут попрацюю і потім буду щось міняти. Мені основне це потрібно забрати вечірні ці уроки. Мене влаштовує вранці працювати, коли діти в школі, в садках і таке інше. А стосовно вечірніх годин незручно, я вже побачила. Хоча була ставка на те, що ввечері взимку ми нікуди не ходимо, ну, після там 6-ї години ми зазвичай вдома, дуже рідко ми там десь ідемо, бо в темноті ніхто не гуляє, в мене чоловік погано бачить, син погано бачить, і для них це, ну, нерозумно гуляти, падати, спотикатися, тому ми вже дуже довгі роки після 6-ї не гуляємо в темну пору року. От, і я собі думала, що раз не буде прогулянок, переважно всі будуть вдома, я зможу в цей темний час доби брати уроки. Але виходить так, що всі в зборі, і замість того, щоб я була з сім'єю і там десь контролювала, як вони повиконували домашки, з ними там вчили слова, збиралися на наступний день, я з іншими дітками. І якби це ще було фінансово розумно, <laughs> то це одне, а так воно фінансово не, ну, знаєте, не окуповується мені. Ця вся робота — це чисто на ентузіазмі і для здобуття досвіду. От, я вже тут працюю 4 місяці, то я вже напрацювала певну, знаєте, кількість уроків, приблизно 150 за один місяць у мене уроків, то я вже, знаєте, цю програму так трошечки знаю, що тут є. Не все, звісно, але і початкове навчання знаю, як проводити з дітками, і якусь підготовку до екзаменів, і таке інше, тому трохи вже цього досвіду набралася. Звісно, що це тільки-тільки початки, і це лише одна система навчання, але тим не менше. Така моя зараз думка. Ось, наприклад, теж показова ситуація, що донька захворіла, і вона в школу не ходить, тому вона нудиться, їй вдома скучно, світла немає, плюс ми зараз вирішили практикувати не вмикати телевізор, і їй реально скучно самій, поки я на своїх уроках. І в цих випадках я навіть не знаю, як мами, які працюють постійно, справляються, коли дітки хворі і їм потрібно проводити разом час, бути поруч з ними, а вони не можуть, бо вони на роботах. Ось це важко, це так нелегко, скажу вам, але якось крутитись треба. Тому ось такі от новини. Підписуйтеся, пишіть в коментарях вашу думку, поради, як ви обходитеся, як ви справляєтеся з усіма своїми домашніми обов'язками і роботою, і дітьми, все водночас. Бо знаю, що в мене тут мами з дітьми, буде цікаво почитати вас.
Ранок почався без світла. Увімкнули лампи, до речі, вони дуже гарно освітлюють не лише орхідеї, але й все довкола нас. Попрала білизну, знімала, щойно вивішувала. Чекаю, коли увімкнуть світло, щоб поставити наступну партію прання. Дивіться вже, які гарні квітоноси формуються. Просто супер-пупер. Краса. І на кожній орхідеї по одному-два цвітоноса. Навіть ось дітка буде цвісти. Можете побачити. Бачите, яка гарна та краса. Ось така от краса. Любуюся, ходжу. Вже не можу дочекатися. Красунечки, які принесла минулий раз, принесла сюди. Оця відцвітає вже. Ось ця полосата з жовтою губою. А ось ці ще тримаються. Це у нас тут Бебі Динаміт, Дикий кіт і Крейзі Дейзі. І одна вже відцвіла, я вже геть цвітонос відрізала їй. Але все рівно вже вони на карантині простояли більше місяця, тому їх було сюди повернуто до всієї компанії.
Орхідейок. До речі, постелила сюди килимок. Була ідея така, щоб ці проводи під низ, але не вийде, бо проводи ми часто під EcoFlow тягнемо, а потім до розеток. І тут такий хаос із проводу. На жаль, там ніде поруч розетки нема. Є тут, але те ж сама ситуація, коли потрібно до EcoFlow, то, коротше, ви зрозуміли. А іноді EcoFlow ми тягнемо далі. Тому буде ось тут. Ну, в принципі, мене не нормально мені. Ось. Головне, що орхідеї отримують свою порцію світла. І, до речі, коли ми сюди переїжджали, то я взяла, мені хтось дарував з дівчат, чи десь я сама купувала, мабуть, сама. Да, я сама купувала в Аврорі набір для плетіння ось таких от штук. Там було 3 види ниток, вони грубі такі теж. Ось, і єдине, що в мене немає кільця, щоб сплести щось типу такого або якогось іншого, ну, ви зрозуміли, макраме. Ось, але самі нитки я взяла з собою, там невеликий набір. Коротше, хотіла ще сплести або на стіну, або кудись там. Отак от. От, і цей килимок сюди попрала, бо ми в туалет купили інший, цей випрала сюди, поклала, щоб любуватися <laughs> орхідеями. Отак от, друзі. Уже набубнявлюються. Бачите, як гарно цвітоноси. Ось це, наприклад, другий цвітонос цієї ж орхідеї. Дуже боюсь, щоб не зламати. Я їх так направляю за допомогою ось цієї ниточки, щоб вони сюди дивилися, в цей бік. Бо в мене невисокий стелаж, бачите? І вони можуть вверх тягнутися до світла, впертися і зламатися, тому я їх направляю. У нас, до речі, дуже тепло в хаті, квартира гарно тримає тепло. Єдиний мінус – дуже швидко, точніше, нагрівається холодильник. Він старенький, це не новий холодильник. З усієї техніки вони, видно, купили десь беушний або свій старий якийсь принесли. Ну, для зйому, знаєте, ось. І він за кілька годин, саме холодильна камера дуже сильно нагрівається. Ось, тому все рівно доведеться кидати провід для EcoFlow. Ось, а морозилка тримає добре. Це холодильник інверторний, мені здається, що він працює таким чином, що він от набрав якусь мінусову температуру, відключається, знову нагрівається, знову ж таки набирає температуру і ось так по колу. Тому йому ці вимкнення не такі страшні, але він все рівно, він уже слабенький. Ми говорили це господарю, ну але ж вони не будуть купувати для нас новий холодильник, це ж зрозуміло. Ось. Шкода, бо вдома все нове, гарна техніка. Сумую, але з іншого боку, уже як є. Все, всім бажаю гарного дня і до наступного відео. Па-па!